До Литви втік ще один офіцер ер еф. Він попросив притулку. Про це повідомляє бі бі сі. Це російський лейтенант на ім'я Іван Корольов. Він нелегально перейшов кордон Литви, дістався до Вільнюса і був затриманий оперативниками прикордонної служби цієї країни на Вільнюському автовокзалі десятого серпня. Він зазначив, що брав участь у так званій ес ве о, але в Україні не був. Увесь час він перебував на території ер еф. Каже, що в його обов'язки входило забезпечення російських військ боєприпасами. Каже, приймали боєприпаси з усієї Росії, з усіх частин, з усіх арсеналів і розподіляли їх бригадам, частинам безпосередньо в Україну.
Проходил военную службу в части пятьдесят девять триста тринадцать тридцать девять, поселок Тайсин Хабаровского края. третьего августа я принял решение покинуть Российскую Федерацию в связи с тем, что не желал принимать участие в кровопролитной войне, которая развязала мое государство. В данный момент я нахожусь в Республике Литва, запросил политическое убежище и дожидаюсь решения от миграционной службы Республики Литвы.